Позбавлення державних нагород та ще більше ППО для України від Німеччини. Вітаю вас, дорогі друзі! Коротко про головні події дня, які ви могли пропустити. Незважаючи на успіхи Збройних сил України проведенні військової операції на території Росії в Курській області, Сполучені Штати Америки залишаються незмінними в своїх поглядах щодо надання дозволу використовувати своє озброєння та військову техніку на території Російської Федерації та завдавати ударів вглуб Росії, повідомляють в Білому домі. Сьогодні Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект щодо позбавлення державних нагород за популяризацію та пропаганду Російської Федерації. Таким чином буде внесено зміни в деякі статті Карного кодексу України. Німеччина заявляє, що до кінця року планує поставити ще 4 зенітно-ракетних комплекси РСТ для посилення ППО України. Також сьогодні Верховна Рада підтримала законопроект щодо правового статусу військовослужбовців України, які виконують завдання на території Росії, особливо в Курській області. Цей закон гарантує преференції та такі ж грошові виплати, як і нашим військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в бойових діях на сході та півдні країни. Чехія буде використовувати доходи від заморожених активів Російської Федерації для закупівлі артилерійських боєприпасів великого калібру. Про це повідомила міністерка оборони Чехії. Вона заявила, що це великий крок для закупівлі столь необхідних артилерійських боєприпасів та унікальний шанс підтримати Україну. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.